І у нас є на зв'язку наш перший гість, це Сергій Кривонос, генерал-майор запасу, колишній перший заступник командувача ССО, екс-заступник секретаря РНБО. Пане генерале, я вас вітаю, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава! Пане генерале, сьогодні росіяни ударили по Сумах з реактивної системи залпового вогню дальньої дії, і чи не вперше місто обстріляли саме з РСЗВ. Про що свідчить цей обстріл? Про те, що російсько-український фронт з боку Курської області наближається до Сум, і чи у росіян достатньо можливостей і так гатити цими РСЗВ з дальніх точок, як вони роблять упродовж всієї війни Росії проти України?
Це показує, що у них є чим бити на великій відстані. І це найбільша проблема, яка наразі існує. І аби зменшити спроможності ворога по нанесенню таких ударів, ми мусимо зрозуміти, що питання номер один – це збільшити спроможність нашої військової компоненти по веденню розвідки і по знищенню таких реактивних систем залпового вогню. Тому що коли росіяни зрозуміють, що ми можемо системно це палити, як показав цей приклад той самої активної і правильної роботи Служби безпеки України, вони будуть намагатися що зберегти. Бо які б вони там не були в чисельності, що стосується зброї, їхня спроможність по випуску цієї зброї, боєприпасів до цієї зброї буде зменшена, коли ми почнемо і далі руйнувати їхній тил.
Ну, судячи з тих повідомлень, які надходять з Сумщини, росіяни поступово, поступово, але намагаються просуватися вглиб України. Спершу говорили про 4 села, прикордонні села, і там буквально мова йде про метри, сотні метрів, якими вони там просуваються. Як можна зараз от характеризувати, по-перше, наміри Путіна і, по-друге, його можливості? Наскільки ймовірність того, що вони можуть глибше зайти в Сумську область, ну і, звичайно, очевидно, їх буде цікавити там, якщо не взяття Сум, то принаймні облога цього міста.
Все полягає в тому, що у росіян, на жаль, на даному етапі є чим і ким наступати. Оце найбільша проблема. І вони не будуть зупинятися і далі будуть рухатись вперед. Для нас треба зрозуміти, що аби цього не допустити, ми мусимо все ж таки покращити ситуацію по забезпеченню наших командирів на рівні батальйон-бригада в потрібній кількості дронами, в потрібній кількості артилерійськими снарядами великого калібру, в потрібній кількості мінометами, а також навченим, мотивованим, підготовленим особовим складом. Якщо взяти впевнено і все ж таки реально дивитися на речі, то по кількості дронів, які керуються оптиковолокном, росіяни мають просто таку велику перевагу у порівнянні з нами. На жаль, питання ж полягає не тільки про кількість дронів на оптиковолокні, питання полягає ще по навченості екіпажів правильно застосовувати цю техніку. Тому у нас питання зараз стоїть достатньо гостро. Підняття рівня підготовки не тільки людей, які спроможні випускати техніку, а ще людей, які спроможні цією технікою керувати. Бо коефіцієнт корисної дії від тої кількості, яку ми даємо фронту, і коефіцієнт корисної дії правильне застосування, ну, він достатньо низький. На жаль, це гірка правда, але мусимо визнати, що на рівні держави, от у нас є міністр освіти, міністр оборони, які мусили б у взаємодії один з одним на базах вищих навчальних закладах цивільних вже відкрити додаткові кафедри по підготовці фахівців за військово-обліковими спеціальностями.
А як це питання вирішується в Росії? Тобто вони дуже швидко розгорнули ці навчальні центри, які їм допомагають більше операторів дронів і FPV-дронів готувати. Тобто як вони так швидко перебудувалися?
Що? Тут все зрозуміло. Ще в 22-му році, на базах 52 навчальних закладів цивільних росіяни відкрили додаткові кафедри підготовки за різними військово-обліковими спеціальностями, в тому числі і операторами безпілотних літальних апаратів. Задаю вам питання, а на базах скільких наших навчальних цивільних закладів ми це відкрили? От вся відповідь. Вони не тільки говорять про війну, вони на рівні держави займаються війною. А у нас, на жаль, на рівні держави війною не займаються.
На цьому тлі, пане генерале, ми стали свідками успішної операції, спецоперації СБУ, яка називалася «Павутина», і Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив, що внаслідок цієї операції загальні російські втрати становлять 41 військовий літак, серед яких стратегічні бомбардувальники та інші види бойових повітряних суден. Що про це сказав, зокрема, прем'єр-міністр Денис Шмигаль в інтерв'ю «Франс 24» про те, що ця спецоперація була необхідною для покращення безпекової ситуації на тлі постійних російських атак на цивільну інфраструктуру та населення. Послухаємо, що сказав Денис Шмигаль.
So we propose total ceasefire for 2 months ago, and Russians still are not on this page, so they continue fighting against Ukraine every night, every day.
Ми вже 2 місяці пропонуємо повне припинення вогню, а росіяни все ще не погоджуються. Вони продовжують атакувати Україну. Щоночі, щодня відбуваються постійні ракетні та безпілотні атаки на цивільну інфраструктуру.
So we have nightly missile and drone attacks on the civil and
Тож у нас немає вибору.
on the civil infrastructure, and they just continue.
Ми повинні знищити їхній військовий потенціал і не дати їм можливості це робити.
So we have no cut their possibility to Continue this, and these technologies now are the game changers on the battlefield.
Ці технології зараз змінюють поле бою, і я переконаний, що Україна має багато інших ідей для покращення цих можливостей.
And I believe that Ukraine has many other ideas, technologies, how to move into ahead. So.
Пане генерале, як міняє і чи міняє ця спецоперація хід російсько-української війни або характер, я би так сказав, характер російсько-української війни?
Ну, я прокоментую безпосередньо якраз виступ прем'єр-міністра. Питання до нього. А що пан прем'єр-міністр зробив, аби покращити ситуацію по кількості якості підготовлених спеціалістів по керівництву дронами, по кількості і якості випускаємих дронів, бо він заліз на чуже поле слави, підпасся там і розповідає, що і як треба робити, коли він разом зі своїми оточуючими керівниками, помічниками і радниками досі не опрацював мобілізаційний план. І досі держава не має чіткого розуміння, в якій кількості, якої продукції для забезпечення потреб Збройних сил випускати. Бачите, як у перемоги багато родичів, а у програшу родичів практично нема, бо це одні сироти. Так от ми бачимо, як люди піаряться на тому, до чого ніякого відношення не мали. Наступне, що стосується, а що ж нам далі робити, і яким чином запобігти, і чи впливає це на цю війну? Так, це важливо з точки зору стратегічного використання. Мабуть, ми принесли більше користі не тільки для власних міст і сел, що значно обмежила кількість літаків, які можуть доставляти крилаті ракети і запускати їх безпосередньо по нашим містах і селах. А те, що ми зіграли на користь Сполучених Штатів, і вже в Сполучені Штати могли б вже і дякую сказати за те, що ми значно зменшили спроможність по ракетоносіям країни, яка сприймалася Америкою як, ну, так, супротивник. Що далі робити? Ну, чи вплине це на ситуацію по війні? На даному етапі це зменшить спроможності по нанесенню ракетних ударів, але по кількості дронів, які вони запускають і наносять удари, це не дуже зменшить. Ще пару літаків А-50 спалити, це б покращило ситуацію, бо якраз А-50 – це не тільки розвідка, а це і керівництво, управління тими ракетами, які наносять удари по Україні. Тому робота проведена шикарна. Тепер саме головне, що і інші силові структури не зупинялися і нарощували наші зусилля. Стратегічно це вплине, поки що не вплинуло, тому що ворог на тактичному рівні продовжує свої наступальні дії. Тепер наше завдання, якщо ми хочемо змінити, в такому ж моменті наносити ту точкові системні удари по критичній інфраструктурі Російської Федерації. Коли Росія не зможе забезпечувати випуск військової продукції, це саме снаряди, боєприпаси до різних видів озброєння для російської армії, російська армія не зможе якісно воювати. Тому Ми знаємо багато-багато, що ще треба зробити. Тепер завдання це робити. Тоді вже можна говорити про покращення ситуації і на фронті, і покращення ситуації, скажімо, більш такі потужні козиря викладати на зустрічах з російською стороною в Стамбулі.
Пане генерале, ця спецоперація свідчить про те, що наші спецслужби є найкращими у світі. Чи це водночас свідчить про те, що вся ця історія з російською армією, з її могутністю, це просто роздутий міф, якщо вони, в принципі, пропустили цей гол, умовно кажучи, і цю спецоперацію, просто прогавили. Як могло так статися, що російські спецслужби не побачили, не могли цього зафіксувати і просто отримали такий удар під дих, де третина стратегічної авіації була виведена з ладу буквально за день?
Ну, не будемо змішувати спроможності спецслужб і спроможності Збройних сил. У взаємодії вони дають чудові результати. І є таке слово самовпевненість. От самовпевненість Російської Федерації показала, що вони порахували, що вони вже перемогли, і вони порахували, що ми не можемо зробити певні речі. Але скажу так, я б не хотів, щоб вся самовпевненість використовувалась по відношенню до наших ситуацій. Бо ворог може так само адекватно і абсолютно спокійно планувати операції, проводити на наших територіях. Тому завдання бути уважним до певних нюансів і не думати, що у нас також все добре. У нас також є проблеми, і головне завдання, від чого безпосередньо виникла, нам дало спроможність знищити таку кількість літаків. Тому що певні люди, які в російській армії відповідали за питання протидиверсійної діяльності, просто не займалися цим професійно. Тому і хотілося б, щоб і у нас такими питаннями займалися професіонали. Тому результат чудовий, вдячний генералу Малюку і його потужній команді. І це чудовий приклад, коли професіоналізм прикривається єдиною фразою: суворо обмежити коло осіб, допущених в планування. І друге, скільки раз мовчав, стільки раз не пожалкував. От якраз це дуже добре показало. Вони попередні роки не знімали там ролики якісь там незрозумілих рейдах. Вони просто робили тихо свою роботу, аналізували ті помилки, які і ті досягнення, які мали, і на основі цих чітких аналізів опрацьовували наступні свої кроки. Оце якраз показує рівень професіоналізму. А якщо прорахувати, яку кількість грошей використано було на цю операцію і яку кількість грошей було використано на інші операції в інших спецслужбах, ми зрозуміємо, що коефіцієнт корисної дії по кількості людей, які до цього притягувались, і по кількості грошей Служби безпеки значно вище, ніж в інших спецслужбах України.
Ну, тобто збитки в Росії зараз обчислюються в 7 мільярдів доларів, всі ці літаки, які були пошкоджені внаслідок цієї спецоперації. Але я так зрозумів, пане генерале, що ви не виключаєте, що щось подібне росіяни можуть робити і на нашій території.
На жаль, треба чітко, ну, от ми маємо приклади, коли на території України за гроші росіяни вербують людей, які працюють на користь російських спецслужб. Збільшиться кількість виплат і збільшиться активність їхніх спецслужб, безпосередньо збільшаться їхні можливості. Тому треба бути уважними і бути готовими до таких відповідних ударів у відповідь.
Сьогодні СБУ провело унікальну спецоперацію і втретє вразила Керченський міст. Цього разу під водою. Для цього агенти замінували опори мосту, повідомила спецслужба у соцмережах. Процитую повідомлення СБУ. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна, 1100 кг вибухівки в тротиловому еквіваленті цьому посприяли. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Ну от ми бачимо відео, яке розповсюдило СБУ, як це все було сьогодні вранці о 4 годині 40 хвилин. Як ви, пане генерале, от вважаєте, Керченський цей міст, який поєднує анексований Крим з Таманським півостровом, наскільки він є важливим, стратегічно важливим для Росії? Чи це от є те місце, по якому українські спецслужби мають бити і руйнувати цей міст для того, щоб взагалі проблема з логістикою виникала на Кримському півострові? Чи оцю залізницю, яку вони побудували суходолом, вирішить ті проблеми, які зараз вирішує Керченський міст?
Вона може вирішити, тому треба працювати паралельно, руйнуючи Керченський міст, знищувати так само мости на цій новій ділянці, які побудовані вздовж Азовського моря. Це перше. Друге, ми розглядаємо питання суто в політичному контексті. Так, це круто, це дуже добре, але все ж таки підкреслю, перемога в цій війні – це не особиста хоробрість величезної кількості українських воїнів. Перемога в цій війні – це потужна робота економіки на користь Збройних сил України та інших силових структур. Тому, коли таких вибухів буде значно більше, і не тільки на рівні мостів, а на рівні критичної інфраструктури Російської Федерації, то і ситуація на фронті буде значно на нашу користь.
Дякую, пане генерале, вам за розмову. Це був Сергій Кривонос, генерал-майор запасу.